Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні я розпочинаю свою стабільну рубрику «Це загальна енергія». Для тих, хто вперше доєднався до каналу, дивиться це відео, загальна енергія – це розширена версія карти дня, де я дивлюсь на процеси, які будуть відбуватися на цьому тижні. Згадаємо про те, що минулий і позаминулий тиждень запускає дуже такі складні процеси, збагачені старшими арканами. Тож давайте подивимось, що буде на цьому тижні. От. Нагадую про те, що, будь ласка, зворотній зв'язок, він дуже важливий. Вподобайки, коментарі, скидуйте автору на каву, мені буде дуже приємно. Тож, поїхали. Що буде відбуватися з понеділка по неділю? Які процеси, враховуючи, що попередні були дуже потужні. Потужні зміни. Що буде відбуватися? Верховна Жриця, старший аркан. Верховна Жриця – це момент того, коли ви отримуєте інформацію, але більше такою натяками. Це інтуїція, це відчуття, це знаки, це пророцтва, але вони такі, без конкретики. Верховна Жриця, вона ніколи не буде давати інформацію напряму. Там тринадцять сорок п'ять ви зустрінете Василя Петровича і у вас буде весілля. Ні, це не про Верховну Жрицю, це більше про Ієрофанта. А от Верховна Жриця, вона скаже так, найближчим часом. Тобто нема такої конкретики, і вона натякає, вона підводить дуже так повільно до інформації, до того, що має відбутися. Це ваша інтуїція, тому що дуже часто ви не можете пояснити чому, але от не хочу спілкуватися з цією людиною, або не хочу туди їхати. Хоча нема видимих моментів, тобто чому я не хочу. Тобто ви не можете дати відповідь на це питання, але відчуття є. Тобто на цьому тижні будуть програватися саме інтуїтивне бачення. Ви будете відчувати багато чого. Угу. І знову ж таки, коли падає така карта, це каже про те, що вам потрібно довіритись відчуттям і побачити деякі моменти, тому що є, от зараз я подивилася, правда, не озвучила дно колоди, для того, щоб добрати інформацію, тому що все ж таки загальна енергія – це така дуже масштабна штука.
Наскільки я це відчуваю, що може вам допомогти в цьому процесі, це саме довіритись своїм відчуттям. Просто довіртесь, спробуйте подивитись, куди вони вас приведуть. Хоча, можливо, тут і зараз нема конкретики, тут і зараз нема якихось от певних таких от, але ваші відчуття вас не будуть підводити. Далі, що у нас там все? Ще вісімка кубків і четвірка пентаклів. Угу. Четвірка пентаклів в даному контексті, до речі, до речі, для тих, хто вивчає карти Таро, в мене є окрема рубрика, і для цих людей я пропоную просто спробуйте ви також відчути, що відбувається. Тобто, які процеси зараз будуть відбуватися. Тому що я тут наголошувала на тому, що на четвірці пентаклів присутня одна руна. І я ще коли робила пентаклі, питала, що це за руна, як ви гадаєте, чому вона присутня на цій, саме на четвірці пентаклів. Тому для тих, хто вивчає карти Таро, поверніться, будь ласка, на моє відео і придивіться уважніше і дайте відповідь на це запитання. Це важливо. Так от, повертаючись до загальної енергії, я відчуваю, що питання стабільності зараз буде змінюватись. Взагалі, світ дуже стрімко змінюється. Багато правил, які раніше фігурували і вони якось там діяли, зараз будуть знецінені. От, що цей тиждень, для чого він вам? Для того, щоб ви відчули більше себе і ваші потреби в моменті, те, що зараз відбувається. Тому що ідуть зміни, ви їх фіксуєте несвідомо, подекілька, ну, інколи свідомо, але дуже багато моментів залишається поза кадром, а внутрішньо ви вже реагуєте. І для того, щоб змогти в них втриматись в цьому мінливому світі, цей баланс, вам потрібно саме довіряти собі. На цьому тижні прям спробуйте довіряти своїй інтуїції. Що вона піднімає, які моменти, на що ви закриваєте очі, коли внутрішньо є якісь питання.
Тому що тут є момент того, що у вас буде переформуватись саме питання стабільності. Четвірка пентаклів в даному контексті – це не стагнація або якісь такі застійні процеси, це питання стабільності. Тобто такий відбувається перехід. Перехід на нові правила стабільності, нові реалії, скажімо так. Наприклад, раніше були свої реалії, зараз вони змінюються. От ми зараз от дійсно знову на такому зломі змін. Тому тут що може допомогти, це не раціоналізація тут і зараз, а саме довіра відчуттям, що конкретно вам підійде. Так, давайте дивитися, що у відносинах буде відбуватися. Король пентаклів, туз жезлів, король жезлів і справедливість. Угу. Так. А у відносинах пам'ятаємо, що я, наприклад, деякі майстри трактують це як енергії, я тут більше беру до уваги як людей пентаклівої або жезлової енергії. Тобто це чоловіки з такими характеристиками. Йде зміна в прояві чоловіків, але в конкретно, тобто або ви як чоловік міняєте свій прояв, більш на такі дієві позиції, тобто зараз тиждень буде спонукати до дій, тобто ви будете більше в енергії дієвості. І таке відчуття, що треба зараз от фіксуватись більше в жезловій енергії. Жезлова енергія – це е, я швидко роблю, швидко приймати рішення. Тобто це зіграє вам плюс. Або у вашому оточенні є чоловіки, які будуть проявляти стосовно вас, або це буде вас стосуватись в якихось моментах. От саме йде таке, як зміна енергії з такої більш статичної, стабільної, скажімо, статично стабільної енергії. Тобто людина проявляла себе в якійсь одній ролі, і вона не змінювала нічого. А тут людина себе захоче проявити зовсім в іншому контексті. Отут є питання, знаєте, я б сказала, даже більш кармічне по старшому аркану справедливість, тому що я відчуваю, що будуть програватися ситуації, скажімо, і в плюс і мінус, в залежності від того, як, які ви вибори робили раніше. Тобто, якщо ви систематично зраджували себе, закривали очі на якісь питання і все одно навантажили себе ще більше, то зараз деякі процеси можуть програтися в мінус. Але це не питання покарання, це більше відкрити очі на якісь ситуації через взаємодію з цими людьми. Тобто ми бачимо зміну енергії в чоловік, в чоловіках, тобто чоловіки змінюють свою енергію, вони починають більш такі робити вчинки дієві, але знову ж таки, так як це стосується особистості, тобто або ви входите в таку зміну енергії, або людина поруч з вами, близька вам, входить в таку енергію. І знову ж таки, результати таких змін по справедливості, тобто вчинки, це може бути людина, наприклад, от саме такий простий момент, або людина пропонує вам руку і серце, наприклад, або навпаки, подається на розлучення. Але знову ж таки, з позиції справедливості це момент, який мав бути. Тобто йде якась зміна дії, якісь такі пропозиції, які по справедливості. Можете, дивіться, це якщо на цьому тижні програється ситуація вам в мінус, це не каже, що ви погані люди. Це каже вам про те, що зверніть увагу, де в минулому ви закривали очі на свої потреби, де в минулому ви робили якісь вибори, ну, скажімо так, не в плюс, м'яко кажучи. Тобто це момент такого відкриття. Тому, тому тут присутня Верховна Жриця, тому що вона пом'якшує всі ці процеси. Верховна Жриця, вона дивиться з висоти пташиного польоту, тобто вона бачить те, що ви не можете побачити, і вона натякає вам, що рухайтесь далі, навіть якщо тут і зараз програється якісь ситуації складні. Або навпаки, може вас попереджати, що зараз ніби все класно, але є відчуття передостороги. Тобто це ваш внутрішній компас. Довіряйте йому, перевірте його на цьому тижні, як він у вас працює. Тому що це важливо. Зміни, вони ширяться. І те, що відбувалося на минулому, позаминулому тижні, до речі, прослухайте тих, хто, наприклад, вперше зайшов на канал і вас зацікавила ця інформація, прослухайте минулі загальні енергії, тому що ці зміни, вони не тільки на тиждень, це, це якийсь проміжок часу набагато більше навіть, чим рік-два.
І ці зміни, вони торкнуться кожного. Тому оцей внутрішній компас дуже важливо налаштовувати. Так, що у нас далі? Матеріальна сфера. Давайте побачимо, що там. Це, до речі, може повернення бути колишніх. Або буде тягнути до колишніх. Закрити якісь питання, які ви не закрили. От, знову ж таки. Це може бути повернення боргу. Або, навпаки, людина у вас візьме в борг. Але в даному контексті, знаєте, як, знову ж таки, повернена ситуація. Тут по справедливості дійсно ситуація або в плюс, або в мінус. Ну, наприклад, ви колись людині не запозичили грошей, йому дуже потрібно було. А у вас була можливість, ну, не запозичили ви. Тут програється ситуація, коли вам не дадуть гроші. Тобто, по справедливості це може бути і такий момент. Але дивіться самі. Так, що там у нас в матеріальній сфері? Угу. Сімка мечів, прекрасна карта дипломатичності. Десятка кубків, дев'ятка мечів і паж мечів. Так, шановний, ти щось з минулого разу я тебе ще не перевернула. Так. Ага, а в матеріальній сфері достатньо таки енергія дипломатичності проявляється. Тобто сімка мечів – це момент того, як обіграти ситуацію собі в плюс, так, щоб супротивник навіть і не помітив. Це така цікава карта. Зараз налаштуюсь. Тобто в матеріальній сфері ви зараз будете, знаєте, ніби не поспішайте робити якихось от різких рухів, і я б сказала, делікатно підходьте до рішення якихось проблемних питань. Тому що в матеріальній сфері є момент того, що зараз ви зможете навчити, тільки починаєте вчитись, як регулювати якісь процеси, що дозволять вам відчувати себе полегшено. Тобто, дивіться, якщо ситуація складається, ну, якось не в плюс, або складно її вирішити, або ви не розумієте, що робити, не поспішайте рубати мечем, не поспішайте там в конфлікти, не поспішайте ще якихось моментів або виборів, але бігом-бігом кредит візьму. Не поспішайте. Сімка мечів – це такий момент, коли треба обми... обміркувати, Зупинитись, подумати, як можна обіграти це з точки зору шахової партії. Тобто це такий стратегічно-дипломатичний підхід к ситуації. Ви побачите по дев'ятки мечів у даному контексті, тут більше відчувається, знаєте, якщо ви зіграєте цей інструмент в плюс собі і зафіксуєте, як воно грає вам барвами. Тобто ви таки не пішли на конфлікт, спробували вирішити питання по-іншому, і хоп, якісь двері можливості відкрились. Тобто є якесь рішення питання, і нові зв'язки або нові контакти, тобто зіграло вам в плюс. Фіксуйте, тому що тут є момент того, що ви будете для себе пробувати нові інструменти взаємодії з простором в рішенні матеріальних питань. Знову ж таки, це напряму пов'язано зі змінами. Тому тут така більше ситуація порада. Не поспішайте робити якихось висновків, не поспішайте бігом-бігом приймати рішення. Спробуйте делегувати якісь питання. Сімка мечів – це коли людина більш дипломатично підходить до рішення питання, особливо, коли є вплив Верховної Жриці. Тобто ви відчуваєте, що щось є якийсь момент, і треба його прояснити. Спробуйте інструменти, які допоможуть вам це зробити. Або, нарешті, замислитись над тим, що треба використовувати різні інструменти, щоб впливати на матеріальну сферу. Тобто лінійні схеми зараз можуть не працювати. Там прийшов, документи всі, які потрібно було зібрати, зібрав, здав, отримав і пішов далі. А ти приходиш, а там не працює, а вони кажуть, та у нас зараз там перерва. А ви відчуваєте, що ні, ну щось якось, щось не то, щось там не перерва, щось інше, може не хочуть приймати, може ще щось. То, можливо, якось підійти з іншого боку. Запитати ще людину, або, а можете ви мені підсказати номер контакту, а може ще якось. Тобто сімка мечів – це момент такий з хитрощами, але ці хитрощі, вони потрібні. Це такі дипломатичні інструменти, які допомагають врегулювати простір. Тобто ви таким чином можете врегулювати якісь питання. Угу.
Тут е, така, знаєте, тиждень трошки контрастів буде в матеріальній сфері, таке відчуття, що деякі питання будуть програватися от буквально за хвилину до, до закінчення терміну. От якісь такі ситуації. Але знову ж таки, це такий інструмент взаємодії з вашою підсвідомістю, інструмент взаємодії з вашою верховною жрицею, з вашою інтуїцією. Тобто я цей тиждень відчуваю таким достатньо специфічним. Не скажу, що суперскладний порівняно з іншими, але тут більше в мене йде, як бачите, поради, поради, поради. Тобто, що можна як резюме на цьому тижні? Перший момент. Дослухайтеся до своїх відчуттів. Дослухайтеся, дивіться уважно на те, як проявляються ваші близькі, або як, в які ви енергії входите. Особливо це стосується чоловіків. Далі. По м'якості енергії, от, не знаю, енергія досить така м'яка, але є в мене відчуття, що от ситуації будуть програватися зміни, і от в рішенні якихось питань, буквально там, от, наприклад, у мене тридцять хвилин, на двадцять дев'ятій хвилині я вирішила це питання. От якась така ситуація. І момент сконцентруйтесь по верховній жриці все ж таки. Якщо ви відчуваєте, що зараз не треба йти на конфлікт, не йдіть. Спробуйте інші інструменти. Якщо ви відчуваєте, що зараз краще це, от зараз краще було б це зробити, зробіть, хоча ви там планували це зробити через там тиждень. Тобто довіряйте своїм внутрішнім налаштуванням, перевірте їх, тому що цей тиждень вам покаже якісь моменти, які потрібно зараз підкрутити. Знову ж таки, це робота зі свідомістю. Ну, якось так. Завершую. Якщо будуть якісь ще питання, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, кидайте автору на каву, буду вам всім вдячна. І до наступної зустрічі!